Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже наступної середи, двадцять шостого червня, відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі п'ятсот сороковий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять шість, двадцять п'ять, три, двадцять два, дев'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят один, сімдесят, сім, двадцять два, тридцять сім, сімдесят два, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, тридцять один, вісімдесят, двадцять чотири, сорок два, сорок вісім, двадцять один, шістдесят п'ять, сімдесят дев'ять, вісімнадцять, шістдесят один, сорок, двадцять три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста двадцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, нуль, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, нуль, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!